Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Elena Tymkiv, і сьогодні ми будемо дивитися відео саме про те, що в мене вишилося, що в мене було за рішення таке, знаєте, завершувати проекти, тому що є декілька процесів, які я зовсім закинула і трошки забула їх вишивати. Деякі процеси я завершила і забула вам показати, тому шкодую про те, що не показала їх вам давно, але від того не стають менш цікавими. Перед собою ви бачите те, що вишивалося, я не пам'ятаю, чи я вам показувала його чи ні. Ідеальна така картинка. Тут в мене є так само один повністю завершений процес, а інший ще не зовсім, але на стадії ось-ось. Тому все по порядку давайте розкажу. Трошки приберу. Перед вами готова повністю вишита робота від Mill Hill. Millhill – серія таких феєчок, малесеньких, гарнесеньких феєчок. В мене з цієї серії залишилась невишитим саме ось така фея в'язання, тому що вона сидить на моточку з клубочку ниточок, таких меланжево-рожевих, синіх, фіолетових. Мабуть, я і до неї скоро прийду вишивати. Ця дівчинка навіть котика тримає. Я ще думаю, коли її вишивати. Але, ви знаєте, мабуть, треба брати і вишити, щоб, знаєте, серію завершити. Тому що, реально, закінчивши серію, трошки відпочиваєш емоційно, що ти вже щось велике зробив. Тут все готово до того, щоб починати. Але давайте поговоримо саме про фініш. Фея, саме фея шиття була так. У мене вже немає сьогодні зовсім залишків цього проєкту, цього дизайну. Я залишки надіслала дівчинці, яка мені написала, що вона хоче залишки від одного Millhill, яку я попередньо вишивала, і якраз завершила саме цю феєчку, і подумала, що я можу надіслати їй залишки цього дизайну так само. Тут в мене вишивалося все на кешел, там все, що залишилося, я їй надіслала її, тому маю надію, що вона вишиває. Дизайн просто класний. Все вишивається, як зазвичай, у Millhill. Є досить велика прикраса, це така пувичка, вона гарненька, вона ціленька, вона не є розбитою або якоюсь там недомальованою. Трошечки там якась є цяточка, що, можливо, не не робить її ідеальною, але все одно вона класна. Я перешивала, я вам показувала в одному з відео, що я перешивала саме цю сторону, саме цей бордюр, здається, його. Я десь тут помилку зробила, здається, в ньому, не з тої сторони. От, і потім мені довелося перешивати там бордюр, я, ну, неправильно щось там вирахувала і не так все складалося. Потім, перешивши, все зробила, вишивала тут, треба було вишити цю голку, зробити досить велику таку Натяжку для бекстічу. Ну, в мене, здається, то вдалося. Я не прала цю роботу, навіть, здається, не прасувала. Ну, якось вона так вишилася і легенько в мене висить на гачку в шафі, і все добре там, не потребує жодної далі якоїсь моєї уваги. Хочете, зворот покажу? Ну, ось так виглядає зворот. Не ідеально, але як є. Ось саме ця фея такої статуетки в мене є вдома, в Києві, колись вони поєднаються. А зараз я просто тішуся, що саме цей дизайн мене випадково з'явився, навіть не гадано, що він буде так швидко вишитий після того, як він у мене з'явився. Купував мені для <laughs> її чоловік в Лолітці, він був у Львові відрядженні і зміг мені її купити. Я попросила, і потім він мені в, того, в той же день надіслав мені до Польщі посилку, і потім, бачите, я взялася і зразу її вишила. Ну, там він ще прислав мені саме ту фею для в'язання, але ж поки, бачите, тільки цей процес, як в мене вишився так. Не кажу, що на одному подиху, але все одно досить швидко. Дуже добре, що так в мене вийшло. Наступний дизайн, за якийсь я дуже так ретельно взялася і вирішила, що потрібно його завершити, був саме цей проект. Це такий старий дизайн, старезний проект від Dimensions, але це Sunset. Серія Jiffy. Дуже прості такі, проста серія Sunset була. Номер проекту ви бачите, і ось мало вийти саме такий гараж, але не гараж, дійсно, це є критий міст через річку. Ми бачимо, що тут є листя, осіння дорога. Саме зверніть увагу, що ось тут не так вже багато було фрузелків. Фрузелки тут є з цієї сторони дороги, а в цих зелених таких частинках травички. І тут були такі помаранчеві, такі темно-помаранчеві фрузелочки. Ну, наче квіти там або листочки лежать. А з цієї сторони було лише отут вгорі, але я потім погралася з проєктом, коли вийшла, і зрозуміла, що мені там чогось не вистачає, тому додала а, свої варіації.
Нитки, які в мене залишилися, я кажу, що в мене був повноцінний набір. Я нитки розбирала самостійно. Якщо ви шукаєте, щоб вишити цей дизайн, ви маєте зібрати ось такі нитки. Скажу відразу, дівчата, цей проект, ці нитки і схему я вже обіцяла дуже давно дівчині, тож маю їй надіслати її, ну, ці залишки. І ну, цей проект буде продовжувати своє життя ще десь далі. Так, так само десь я маю ще знайти, куди я склала, там була канва, тому що я на канві не вишивала. Нитки залишилися досить багато, мабуть, мабуть, навіть на ще один відшив тих ниток в мене вистачить. Ну, в мене, в когось, <laughs> у моєї подружки вистачить тих ниточок на наступний раз. І ось перед вами результат. Я задоволена цим дизайном. Вишивала я це саме на льні і дуже того радію. Льон в мене був тридцять шостого каунту, хоча він по ключу мав вишиватися на шістнадцятому, тобто на тридцять другому. У мене це був тридцять шостий каунт Единбург. Дуже класний. Тканину я колись замовляла, його фарбували для мене саме цей відріз, і я собі шматочок вже, бачите, якраз використала саме на цей проєкт. Але там досить гарний відріз, тому я ще буду ним користуватися для інших проєктів. По розмірам. Давайте скажу, що ж важливого з розмірів, тому що якщо б я вишивала це на шістнадцятому каунту, то розмір мав би бути вісімнадцять на тринадцять сантиметрів. Давайте, що в мене вийшло. Якщо дуже грубо сказати вам, скільки в мене вийшло з того, то це десь шістнадцять на одинадцять з половиною сантиметрів в мене вийшов розмір. Мало бути набагато більше, вісімнадцять на тринадцять. Тобто робота гарненько так зменшилася, і мені це подобається. Вона стала більш такою, як цукерка. Я ж кажу, що я люблю зменшувати роботу. Для мене вони виграють з того. Вони виграють, їх краса просто стає більш такою насиченою. В даному випадку так, це саме так. Воно стало більш таким насиченим, і льон грає тут важливу роль льон, тому що тут колір такої тканини, він виглядає, наче, от якщо дощ, якщо в Києві падає дощ, якщо там похмуре небо, якщо таке зміна погоди на холодну, десь такий, ну, вересень, такий холодний вересень. І ось воно десь більш-менш таке схоже. Я саме такої погоди хотіла на цій вишивці. Хотіла передати таку зміну погоди. Я розумію, що це не місто тут на картинці, це зовсім така заміська картинка, але все одно тут вдалося передати саме таке почуття такої гарної осені. Дівчата кажуть, що виглядає дуже теплою картинка. Вона мені виглядає одночасно і теплою, і такою, як я хочу. Зараз задивлюся за вікно, в мене то саме, тому що на дворі прохолодно, дощить другий день, небо похмуре. Це не Київ, це Варшава. Але все одно, ну такий, знаєте, поворот. От зараз дивлюся, картинка і тканинка однакові в мене на небі.
Мабуть, треба зробити фотографію, щоб вкласти вам, щоб ви побачили, як воно дійсно співпадає з цією погодою. От якщо вам подобається, подивіться на небо, коли холодна погода, дощі, дощить і, ну, такий пасмурний настрій восени. Оце така в мене тканина. Як показати, попросити, щоб зробити замовлення на покраску? Ну, десь близько так. Це я так пояснювала, коли замовляла, що я хочу пофарбувати саме для цього проєкту.
Привіт, сьогодні знов я, монтуючи відео, трошки забула вам розказати саме про ключ, про дещо, що тут було в цьому наборі. Тому вітання вам з майбутнього від мене майбутньої. Зняла вже цю вишивку з рамки. Тут був бекстіч в одну ниточку. Всього десь стібочків тут було трохи більше шести тисяч, порядка шістдесяти фрузелків, це якщо враховувати ті, які я ще тут дошивала, десь з цієї сторони додала декілька, ну і ось тут біля доріжечки трошки донизу тут пошила. Сама робота вишивається хрестом, півхрестом, і той півхрест є в дві нитки і в одну нитку. Я дещо погралася саме з півхрестом в дві і в одну нитку, тому що саме такий зелений півхрестик тут мав вишиватися весь в одну нитку. Мені здалося місцями, що то дуже тоненько, тому я десь ось якраз в цьому вуглу зробила той півхрест в дві нитки. Чому саме так? Тому що він мені дуже прозорим здався, і я його вирішила трошки змінити. Бекстіч був чорною ниткою, і ось крапелька в білою ниткою на цій гілці. Гілка, просто одна гілка на фоні заїзду, якщо ми заїжджаємо в цей міст, і там була темрява, звісно, чорний бекстіч там був невидний. Мене трохи, коли я починала вишивати, ну, дивувала оця прозора частина даху, але зараз дивлюся і начебто, <laughs> ну, нічого такого дивного в тому немає. От як є, так і є, так якось воно було. Навіть там, бачите, немає півхреста. Гарний такий цей відтінок півхреста, який вдалечину відходить, як ця тінь така, бачите, зверху над зеленим лісом. Ну і все. Тут не так вже дуже важко вишивається, дуже просто. Я зараз покажу, як саме виглядав ключ, ну, як в старих таких, знаєте, дизайнах від Dimensions. Ось так все просто, навіть немає кольорів, ну, номерних кольорів. Такий ключик, навіть як завжди у старезних дизайнах описать, ну, описують, який саме бекстіч де пролягає. Ну і все, а далі схема, ну і тут якісь там пояснення саме ниток, ну і схемка на окремому листочку. Основа, яка була тут, це мала бути Основа шістнадцятого каунту і в кольорі Dove Grey. Ось вона залишилася в мене чистенька. Я думаю, ті, хто має хоч декілька наборів в запасах від Dimensions, знають, які це, ну, через те, що його не так часто використовують, і він не дуже схожий на різні там якісь основи голубого або сіро-голубого. Я підібрала основу, яка була реально більш голубова така. Мені дуже вона подобається. Ну і цей вже шматочок основи саме цього, ну, як звичайного розміру, я відправлю подружки. Ось такі справи, дівчата. Я саме це хотіла вам додати, тому що я здивувалася при монтажу, що я так мало приділила уваги саме розповідаючи про цей дизайн, тому трошечки вирішила досняти, дозняти оцей і вкласти при монтажу саме цю частинку. Ну, дуже-дуже легкий, цікавий, навіть простіший від того дизайну, який я ще вишивала у цьому місяці від Dimensions. Мені хочеться дуже його оформити, щоб він виглядав дещо таким м, теплим. Не знаю, як я його там ще оформлю, але хочеться його оформити, щоб він мені приносив задоволення саме в оформленому виді. Але, звісно, зараз не знаю, як я вирішу. Може, якусь куплю звичайну рамочку та просто вкладу його, притисну склом та й все. І буде мені вже і так прикрашати частинку оселі.
Ви знаєте, вишив цей дизайн, вишив цю роботу, я зрозуміла, що мені потрібні фініші. Я хочу а, ну, дещо викреслити ті проекти, котрі тягнуться, ну, не роками, але довгенько. Тягнуться, і я не хочу їх тримати в собі, я не хочу їх тягнути з собою на майбутнє. Хочу, щоб вони потроху виходили. Все, що я починала, воно просувається або трохи там лежить і потім буде просуватися, але я хочу, щоб то, що тягнеться, ті хвости, такі, знаєте, уявні хвости, але вони не досить не такі вже уявні, щоб вони все ж таки позакінчувалися. Я взялася завершити саме цей дизайн. Він дуже старенький, і я радію, що я почала його вишивати саме в цьому році. У мене був грандіозний задум на цей рік, я хотіла вишивати і всіх вас запрошувала вишивати в спільному ес пе Dimensions. Але не так сталося, як гадалося, і що ж, все одно ми маємо жити, і я вирішила, що цей дизайн має вишиватися. Має вишиватися, і коли мені привезли залишки, те, що мало було вдома, я потроху його просувала. Але в останні дні взялася за нього щільніше, і реально зараз процес повністю вишивки в ньому всі хрестики, всі півхрестики, навіть фрузелочки, які тут є. <laughs> Саме ті фрузелочки мені вдалися найпростіше. А фрузелочки ось тут є на цій мушлі.
І далі я навіть почала робити дещо тут помітила, що я роблю той бекстіч. Бекстічу тут буде багато, тому що ось ці всі дивні такі плямки, білесенькі, зеленесенькі, це просто, знаєте, як водичка розлита, такого гарного, така палітра води налита. Все це виглядає розмитим, незрозумілим, що тут є, але це все має обшиватися бекстічем. Тут його досить багато, ще тут є півтори тисячі стібочків на того бекстічу, але все це має вишитися. Коли, не знаю, наступному, може, відео вам буде той фініш, але на сьогодні я вже рахую, що це майже фініш в мене є, тому що я, ну, головну справу я над ним зробила. Тому що ось якраз вчора ввечері, близько там пізно ночі, <laughs> я і зашила всі ці півхрестики, тому що їх тут реально більше навіть, чим хрестів. Хрести були саме така важка частинка, десь тут вони були, і навіть в тих ще склянках. А далі вже такі, знаєте, навіть не хрест, а півхрест, і навіть не хрест в одну нитку, в дві нитки, а хрест в одну нитку, тому що все було прозоре. І ось тепер дивіться, мої враження. Враження, я задоволена, що я вишила цей проєкт, тому що це була мрія. Це була моя далека така мрія, я не могла ніяк знайти саме повний цей набір. Набір дійсно давній і не перевипускався з тієї давнини. Але мені вдалося купити залишки ниток ще колись у Марії. І, Маша, дякую тобі, що ти мені саме продала їх, і я їх, та бачу, використала і вишила цей дизайн, не залишався він зовсім. Але є велике-велике але. А для того, щоб вишивати і використати аїду з наборів Dimensions, я взяла один з дизайнів, там витягла з нього аїду, яка вона там була. Ну, саме на такій аїді мало вишиватися в наборі. І я, ну, тому що тут майже повна зашивка, тут декілька хрестиків, ось тут, ну, немає тут ні хрестиків, ні півхрестиків, тут, тут, бачите, такі плямки такі пусті, там нема нічого, не має бути. Ну, якщо ми не рахуємо зараз, що не вистачає бекстічу, тут має бути, бо тут має бути пусте, незашите місце. А тепер я дивлюся, що я жалкую, що не вишивала це на льоні. Ну, реально, я навіть не розумію, а, чому я так зробила. Я не стану це шити ще раз, тому що в мене стільки, що є вишивати, що, ну, вишивати два рази одне те й саме, ну, це таке запаморочення в голові мене <laughs> треба мати. <laughs> Це не про мене, дівчата, я не можу, я не герой такої, такого рівня. Просто жалкую, що я, ну, не подумала глибше, мабуть, там дальше, не знаю, ну, чимось там, щось собі там врахувала, що я маю використовувати, вишивати це на аїді, якщо воно там є, ну, нащо його використов... не використовувати. Я взяла з одного наборів своїх, які в мене були, тому що купила лише нитки, зараз покажу. Ось такі нитки я купила.
Тут я ще на цей органайзер все одно додавала трошечки своїх, а потім свої все ж таки поклала ось в такий а, свій міні-органайзер, де тут були бобінки з залишками моїх ниток Dimensions і підбір, ну не підбір, а повністю по ключу, що має бути з таких моїх відшивів, старих, коли я щось вишивала і збирала нитки Dimensions. І ось тут що то так само те залишилось. Я маю це все перемотати сюди на бобіни, хай воно буде разом, і колись воно мені ще знадобиться, ну, Бог знає на що, що я там собі вигадаю вишивати. Ось такі залишки, все це є, і ви знаєте, реально класно, але жалкую. Жалкую, що я не вишила це саме на льоні. Тому що, якщо придивитися на ці два проекти, це виставки, знаєте, такі робиш, вишиваєш, а потім, ну, розумієш. Можливо, це зараз, коли я бачу роботи ось так, без скла, там, без оформлення, вони мені здаються, що ця ідеальна, а ця трошки не ідеальна. Але це, мабуть, мої такі уявні марення, не знаю. Чомусь я відчула, що краще було б це, що було на льні. Але що маю, то маю. Це просто виставки на майбутнє, дівчата. Не сваріть мене за то, тому що я маю вибір вишивати на льні або на аїді. І я бачу, що на льні воно є просто класним. Якщо вам подобається аїда, то і досі, і досі ви вишиваєте на аїді. І якщо це повна зашивка, можливо, так і треба вишивати і не морочити собі голову. Але реально, якщо робота така більш прозора, можливо, вам ось так от через екран зараз цього, ну, не зрозуміти, що я кажу. Але, ну, ті, хто вишиває, вони трошки можуть не зрозуміти. Дякую вам за те. Але не сваріть мене, будь ласка, тому що це не жарти, це мої відчуття. Це якщо я вкладаю стільки часу в вишивку, я б хотіла, щоб вона була, ну, такою, знаєте, вже просто <laughs> ідеально вилізаною, вилизаною мною. А ну, це просто такі, кажу, це мої запаморочення в голові. Все одно я щаслива, я майже на фініші ще одної роботи. Ви думаєте, що я щось хочу почати? Ну, дійсно, я б хотіла ще щось почати, але все-таки я хочу завершити її цілковито, щоб в мене вже, знаєте, вже крапка була така жирна крапка покладена із цим проектом. Цей проект такий дивний, я цю схему десь гублю, не можу знайти її там ще чогось, воно десь губиться, я постійно десь кладу а, саме оригінал схеми, десь не можу її знайти тепер, де вона лежить. Була, ну, вже була мені переслана сюди, але все одно не можу її знайти. Просто якийсь капець з цим, з проєктом цим. Ну, треба його завершити і вже все, повішати на вішак, хай висить в мене в шафі і, ну, не, не буду я про то більше думати. Колись буду оформлювати, колись. Так.
І потім ще хочу собі придумати, в мене ще є, ну, принаймні три роботи, які потрібно завершити. Це три хвости, таких довгих хвости. Один з них, ну, принаймні, дуже довгий, які треба завершувати. Ну, а давайте про то я розповім колись в наступному відео. Всім дякую, що ви подивилися. Я не хочу робити дуже довгі відео, тому що мені їх дуже важко монтувати. Я розумію, що хтось вас любить довгі відео, хтось короткі, але все одно мені важко монтувати довгі. Я не так довго на те настрой свій зберігаю, що потім, ну, ледве-ледве на то беруся. Тому все буде так. Краще мало, але частіше. <laughs> Дівчата. Дякую, що ви дивитеся, дякую, що ви пишетесь. Якщо ви маєте зовсім інші думки про заміну основи, пишіть мені, будь ласка. Я залюбки почитаю, що ви про це думаєте. Можливо, підтримуєте, можливо, ні. Всі ми різні в цьому напрямку, дійсно. Це моє почуття до, саме до таких моментів вишивання. Дякую. Підписуйтесь, коментуйте і приходьте на мій канал частіше. Ще попереду багато чого цікавого. Маю надію, надовго зникати не буду. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі і па-па!